Справжнє спортивне свято 28 червня відбулось у мікрорайоні Східний міста Слов'янська. Приводом для святкувань стала довгоочікувана і значуща подія – відкриття сучасного спортивного майданчика зі штучним покриттям на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 7. Такий щедрий подарунок учні сьомої школи та мешканці мікрорайону Східний отримали завдяки сприянню народного депутата України Олега Недави. Ще восени педколектив освітнього закладу звернувся з такою ініціативою до народного обранця. І ось сьогодні один із найвіддаленіших районів Слов'янська має сучасний об'єкт для корисного дозвілля.
Школа находится в таком районе, в котором даже доехать сюда очень проблематично. И понятно, что здесь дети и поехать где-то на соревнования куда-то не могут, и где-то на спортивные там мероприятия, ну это, ну, невозможно. Спортзал есть какой-никакой, но о такой площадке, я думаю, они могли мечтать. Мы обратились к бизнесменам, обратились ну, к станции Славянской ТЭЦ, обратились к федерации, и никто не отказал. И это подтверждает очередной раз, что вместе мы можем сделать очень много. К большому сожалению, в этом мероприятии местные власти приняли только, так сказать, декларативное участие. Ну, я надеюсь, что этот пример покажет, что если мы будем вместе, будем работать на одну и ту же задачу, то мы ее решим. И Славянск будет возрожден.
Робота цього майданчика дозволить нам ефективно проводити не тільки фізкультурну і спортивно-масову роботу на ефективному рівні, але і дозволить сприяти тому, щоб організувати змістовне дозвілля, активне дозвілля дітей мікрорайону. Також буде сприяти пропаганді здорового способу життя. Слова вдячності, особливої вдячності, ми хотіли б сказати народному депутату України Недаві Олегу Анатолійовичу за його увагу, за його підтримку цього проєкту, за співпрацю з нами. Восени була зроблена чорнова робота, а вже навесні футбольне поле було готове к роботі. Робота зроблена добре, гарно, і ми з задоволенням приймаємо цей подарунок.
Отже, проєкт виявився успішним. Для облаштування спортмайданчика футбольна федерація надала штучне покриття та інші матеріали. Слов'янська ТЕС взяла безпосередню участь у будівельних роботах. До бурхливої діяльності приєдналася громадськість. Відкриття сучасного спортивного об'єкту ознаменувалось футбольним матчем, участь у якому взяли шість команд зі Слов'янська та Святогірська.
Святогорск сегодня представлен двумя командами. Мы очень рады, что мы участвуем в этом турнире, и мы как бы надеемся, что это первое начало, и все дальнейшие турниры будут идти и иметь какое-то систематическое проведение. И мы тоже хотели бы, чтобы у нас в городе появился такой замечательный стадион по мини-футболу. Мы над этим сейчас работаем очень сильно и очень плотно. Мне кажется, ребята довольны такому полю, им очень нравится.
У них у всех горят глаза, они играют, им нравится. И я думаю, мы, депутаты, заложили правильный фундамент для развития молодежи в дальнейшем.
Довольны участием именно в этой игре, потому что на хорошем поле. У нас такого поля нет, нам бы тоже такое хотелось бы. Игрой очень довольны, я тоже ребятами довольна. Немножко младшие немножечко еще должны поработать, они посмотрели на свои ошибки, а старшим я очень довольна. Почаще нужны такие праздники. Детям очень хорошо. Стимул для участия есть, потому что они видят праздник, это праздник, спорт – это праздник. Они видят вот это вот задор.
Перевагу новенького футбольного поля встигли оцінити і місцеві футболісти. Хлопці з сусіднього мікрорайону Словкурорт також мріють проводити матчі з міні-футболу в таких комфортних для гри умовах. Адже, можливо, саме ці спортсмени в майбутньому представлятимуть наш регіон на чемпіонатах всеукраїнського рівня.
Вполне хорошее, и мяч приятно на нем катать.
Поле очень хорошее, газон есть, сетки поставили, хорошее поле.
Это настоящий праздник для детей, это настоящий праздник для нас, как руководителей, потому что на этих площадках начинают свой путь настоящие футбольные звезды. И чем больше будет этих площадок, тем быстрее мы увидим нашу национальную сборную не в конце турнирной таблицы, а в середине или в финальных частях чемпионата мира, Европы и так далее.
Почесне право перерізати символічну червону стрічку надали народному депутату України Олегу Недаві та наймолодшому гравцеві Ярославу Назаренку, після чого розпочалась урочиста церемонія нагородження кращих спортсменів. Отже, у молодшій групі перемогу здобула футбольна команда «Словкурорт-2», а у старшій віковій групі віртуозну гру та серйозну підготовку продемонстрували футболісти зі Святогірська. Спортивний інвентар, почесні грамоти та кубки від громадської спілки «Донбас» стали приємним доповненням спортивного свята.